Ми повинні стояти поруч з Україною. Ми повинні продовжувати підтримувати її мілітарно, економічно та гуманітарно. Ми вам дякуємо за цю безкомпромісну підтримку. І завдяки допомозі Польщі, тобі, пане президенте, всім людям Польщі у нас велике майбутнє в розбудові наших держав, спільної економіки, спільного бізнесу в багатьох-багатьох напрямках. Сьогодні ми Підписуємо документ про постачання польських БТР «Росомак», самохідних мінометів, РАК, систем ПВО, зокрема дуже вективних перунів. І це правда, ви молодці, що виробляєте такий продукт, який захищає українське життя. Не виграти Росії у Європі, коли українець і поляк стоять пліч опліч. На цій славетній площі та на будь-якій іншій польській площі, так само як і на всіх українських майданах, більше ніколи, не буде Росії після нашої перемоги.